Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні вранці на Кримському мосту стався масштабний інцидент з бойовими втратами під час руху залізничного ешелону з бронетехнікою в районі Тузли. Пролунала серія вибухів. За даними джерел, детонували танки, що перевозились разом із повним боєкомплектом. Внаслідок перших ударів вибухнуло кілька платформ, після чого спалахнула масштабна пожежа. Потяг вдалося екстрено зупинити, однак значна частина вагонів уже горіла. Російські телеграм-канали підтвердили, що горять щонайменше тридцять вісім танків, зокрема модифікації Т сімдесят два і кілька Т вісімдесят. Очевидці повідомляють про розліт снарядів і вторинні детонації, що тривала понад сорок хвилин. Частина боєприпасів зірвалась під час спроби рятувальників наблизитись до місця займання. Вибухова хвиля була такою, що помітно струсунула опори моста. Інформація закрита, пишуть, що це навчання і тренування, але от місцеві жителі так точно не думають. Мешканці Керчі масово повідомляють про ще один гучний вибух безпосередньо на автомобільній частині мосту. За свідченнями очевидців, в небі було видно спалахи і кілька літальних об'єктів, схожих на ракети. Всього зафіксовано щонайменше чотири гучні вибухи. Звукові хвилі докотилися до окремих районів міста і навколишніх селищ. Жителі пишуть про те, що земля здригалася після кожного удару. Соцмережі заповнені відео стовпів диму, що накрило місто в кількох районах Керчі та на трасі Таврида спостерігається щільна димова завіса. Частина руху на мосту була припинена. Російські офіційні джерела підтвердили лише загоряння вагонів, але не дають роз'яснень щодо характеру ураження за обсягів знищеної техніки. Окремі джерела серед українських військових неофіційно стверджують, що по ешелону було нанесено удар високоточною зброєю, ймовірно, ракетою морського базування. Ця інформація поки офіційно не підтверджена. Частина експертів вказує на можливе комбіноване ураження з застосуванням дронів камікадзе. Незалежний російський геоеколог Юрій Медоваров в коментарях ЗМІ нагадав, що Кримський міст є надзвичайно вразливим через розташування біля грязьового вулкана. За його словами, навіть без атак конструкція моста перебуває у зоні потенційної нестабільності, оскільки вулканічні процеси в регіоні можуть активізуватись в будь-який момент. Орієнтовні втрати: знищено або серйозно пошкоджено до двадцяти восьми танків, що прямували для підкріплення угрупування в південних областях України. Загинули або поранені щонайменше тридцять-п'ятдесят військовослужбовців супроводу ешелону. Частина боєкомплекту розлетілася на сотні метрів, що суттєво ускладнило евакуацію. Наразі підрозділи російської Нацгвардії і Міноборони проводять зачистку району від фрагментів снарядів. Ем ен ес намагається локалізувати пожежу. Через ризик обвалення окремих елементів конструкції рух частково призупинено. Цей інцидент став одним із найбільш одноразових втрат російської бронетехніки за останні місяці. Знищення ешелону разом із боєкомплектом створює дефіцит бронегруп у найближчій перспективі. Психологічний ефект від ударів по Кримському мосту надзвичайно високий. У російських військових і цивільних наростає відчуття вразливості стратегічної інфраструктури. Ситуація підтверджує здатність зе ес у або невідомих сил завдавати точкових ударів навіть по цілях, які раніше вважались важкодоступними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.